Вітаю, друзі! Хоча відверто вітати нема з чим. Володимиру Зеленському сталося замало, що він привів остань, на останніх виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році у складі «Слуг народу» гвалтівника Іванісова в Верховну Раду України. Ну, замало, що гвалтівник тепер приймає закони, замало, що, отримавши підозру в корупцію, він про-, і далі <laughs> бореться з корупцією в рядах таких же, як і він. І, на жаль, Зеленський вирішив не зупинятися. І він вирішив на наступні вибори теж привести. Ні-ні, вже не гвалтівника. Трохи підросли амбіції. Тепер він хоче, мабуть, щоб до Верховної Ради потрапив вбивця. Вбивця українців. І це найцікавіше. Про що мова? Зараз розповім. А деякий час назад з'явилося оце повідомлення. Канал «Ми Україна Плюс» повідомляє, ми до вас з прем'єрою. На телеканалі «Ми Україна Плюс» стартує нове ток-шоу з Володимиром Золкіним «Плюси-мінуси». Це абсолютно новий телевізійний проект, де ведучий програми аналізує факти та дискутує з експертами, аби, аби телеглядачі сформували своє ставлення до події у форматі плюс чи мінус. Першою темою ефіру стане цензура під час війни. Чи існує вона сьогодні в Україні? А отут найцікавіше. Про Золкіна зараз я розповім, ви зрозумієте, але телеканал, який жодного разу не запросив опозиційних депутатів до себе, де не мав жодної критики влади, де про корупцію мовчать, а про ганебні факти розкрадання бюджетних грошей на гуманітарці взагалі не згадують, або бюджетних грошей на забезпечення Збройних сил, там обговорюють, чи є корупція, чи є цензура в Україні. Ну, з таким же успіхом бджоли можуть воювати проти меду. Ну, а окремо, це чому ж може навчити Золкін? І взагалі, чому саме він? Може він моральний авторитет? Ні. Може він зірець для наслідування? Ні. Може він? Та ні. Він просто дуже зручний і, враховуючи, на якому гачку він знаходиться, буде казати те, що треба. А якщо згадати, що він ще один з найтоповіших відмазуючих Міндіча, і тут ми згадуємо, що Міндіч має відношення до телемарафону, і він на п'ятдесят відсотків володіє квартал дев'яносто п'ять, то пазл складається. Пазл з кого? От тут варто все ж таки згадати, хто такий Золкін. А, Золкін взагалі одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року разом з Голубковим Сергієм Олександровичем були засуджені Києво-Святошинським судом Київської області за вбивство. За навмисне вбивство, хоча Золкін намагався, наче вуж на пательні, доводити, що ні, це стан афекту. Ні-ні-ні, все зраховано, все продумано було. І сьогодні людина, яка вбила, забила руками і штахетиною у курсанта Академії ем ве ес, буде розповідати, чи є цензура в Україні, чи ні, буде розповідати українцям, як жити. Чому він може навчити? Як тільки вбивати інших українців. До речі, хочу звернути увагу, що Золкін не приєднався до Збройних сил України. А знаєте чому? Ну тому що росіян він вбивати не може. Ну, людина ж все ж таки працювала із Шарієм, людина висвітлювала проросійські акції «Безсмертний полк», бо інакше б могла і приєдналась. Ні, не може. Він може вбивати тільки українців, що, до речі, довів вже на практиці. Так от, на момент скоєння злочину Золкін був діючим працівником міліції. Саме міліції, і засуджено був Золкін і Голубков на чотирнадцять і тринадцять років кожен. Але, знаєте, найцікавіше, для того, щоб зрозуміти, що відбулося, треба трохи відкатати назад. Взагалі все відбулося одинадцятого липня дві тисячі десятого року. Тоді близько п'яти ранку з приміщення поряд з розважальним центром «Формула» на Великій Кольцевій, на Софійській Борщаговці, це під Києвом, сталася бійка між Золкіним з одного боку і з його приятелем, і ще трьома відвідувачами того закладу. Так от, сварка, яка переросла в бійку, а потім трансформувалася в вбивство, це якраз дуже цікава історія, яка показує, хто такий Золкін насправді. Значить, давайте я розповім, що спочатку було. А, Золкін а, причепився до молодика, до хлопця молодого, а, і почав з нього вимагати щось там, щоб він показав кишені, щоб він е- розказав, що йде. А робив він це під приводом нібито зниклого в якоїсь дівчини годинника. Коли він обшукав, до речі, без будь-якого дозволу, без всього, ну ж здоровий бичара. Так от, коли він обшукав і нічого не знайшов, то е, вдарив ногою по руці, зламав руку цьому молодику і вимагав взагалі від юнака віддати йому телефон. Тоді втрутились старший брат цього юнака, і, який є курсантом, і їх приятель. А після цього м- відбулася найдивовижніша історія. Він пред'явив, Золкін, посвідчення працівника міліції та, погрожуючи затриманням, запропонував вийти та поговорити. Ну, це ж зразу можна побачити, як у людини морально все підготовлено. Працівник міліції, йдемо поговоримо. Я щось такого не чув взагалі в нашому ка пе ка, але для Золкіна це нормально. Так от, а далі він провів той самий обшук особистих речей, не знайшов годинника, Золкін продовжив чіплятися до юнаків. А випадкові свідки цієї трагедії розповідають, що а, ну, він фактично додовбався до них. І більше того, що Золкін просто шукав того, на кому можна зірватися. І знайшов, до речі, знайшов. Але хлопці захотіли уникнути цієї драки, вони вийшли, хлопця молодого цього посадили в автівку, він поїхав додому, а ті двоє, один з яких курсант Академії ем ве ес, інший його товариш, приятель, пішли пішки в бік недалечко бушучої а зе ес. А Золкін їх вирішив наздогнати, на таксі наздогнав, причепився до них, почалась бійка, прибіг товариш Золкіна з виламаною штакетиною від поддона. Коли приятель курсанта побачив людину зі штакетиною, він втік, злякався. А Золкін не злякався, що може вбити людину. Разом зі своїм приятелем вони почали бити його, який лежав вже на асфальті, руками, ногами, штакетиною. В процесі, до речі, приятель Золкіна зламав дошку потилицю вбитого, але Золкіна це не зупинило. А, і, знаєте, найцікавіше в цій ситуації, що там були свідки, три випадкових свідки трагедії, небайдужі громадяни, які не належали до жодної зі сторін, що приймали участь у бійці, зіграли фактично вирішальну роль у встановленні істини під час судового слідства. Хоча слідство відверто, і це можна дізнатися з відкритих джерел, проводилося формально, покази спотворилися, на свідків чинився тиск. Золкіна намагалися відмазати, ну тому що мусор, і мусора намагалися його відмазати. Він навіть не мент, він мусор, класичний мусор. Той, який ганьбив міліцію і через яку сталося взагалі багато чого. До речі, якщо б Золкіна не закрили тоді, з великою вірогідністю він би вбивав потім, але на Майдані. Це моє припущення, але він же вбив курсанта. Чому ж його не вбивав би далі? Бо українців він вбивати вміє. Росіян, звертаю увагу, ні. Він дуже далекий від цього. Він росіян може допитувати. І, до речі, дуже цікава історія, тому що м- як Золкін отримав додаткову ексклюзиву доступ, це окрема історія, трохи згодом. Але було слідство, був суд, Золкін повідомив судді, що ем, його не було на меті вбивати людину, що він був в стані афекту і попросив його виправдати. Але свідки наполягали, і слідство довело. А суд, врешті-решт, прийшов до висновку, що сталося зухвале вбивство, яке було скоєне саме за ініціативою Золкіна. Того самого Золкіна, який сьогодні є улюбленцем Банкової, того самого Золкіна, якого зараз почали піарити і для цього просують на телемарафон, для того, щоб більше людей його дізналися і щоб його аудиторія збільшилася і за нього проголосували. Ну, мабуть, Зеленському мало, що гвалтівник Іванісов став народним депутатом. Тепер він хоче, щоб вбивця українців Золкін теж став. Поки з нього ліплять м, такого мікс між Такера Карлсона на мінімалках з Шарієм, до речі, про Шарія. А в свій час він, коли вийшов, до речі, вийшов він, не відсидівши весь строк, це найцікавіше, тому що апеляційна інстанція і Верховний суд залишили строк в силі, але вийшов він по закону Савченка. Тоді ж вийшло багато злочинців, тоді ж вийшло багато ворів в законі, тоді ж вийшла величезна кількість аферистів, які використали цю історію для того, щоб вийти на волю. Золкін був не виключенням. Він теж вийшов на волю. І Золкін, до речі, сидів в Менській колонії, яка призначена для колишніх працівників ем ве ес. Так от, а Золкін взагалі вважає себе журналістом. Але дивна історія. Який Золкін журналіст, коли він працював фактично агітатором партії Шарія, беручи е, інтерв'ю у очільниці забороненої партії Шарія, висвітлював е, проросійську акцію «Безсмертний полк», ну і взагалі великим патріотизмом не відрізнявся. Ну і правда, навіщо патріоту вбивати курсанта ем ве ес? Так от, е, далі, далі ми бачили, як його підхопили. А він дуже корисний, він же на гачку. І тут дуже все просто. Він корисний як зовнішнім ворогам, так і внутрішнім ворогам України. Внутрішні вороги використовують його для того, щоб він гавкав на тих, кого вони хочуть, а також відмазував корупціонерів від їхнього бекграунду. А зовнішнім, ну, дивіться, кожна російська шлюха е, буде вказувати: дивіться, це ми, вам буду казати такі, ні, це росіяни такі, ні, це українці тягнуть на великий ефір вбивцю самого українця. І тут е, дивна ситуація. Більше того, я відверто не знаю, чи створить Золкін разом з е, втикачем, депутатом «Слуги народу» Одарченко, разом з тихесенько пішов у ліс Трухіним і гвалтівником Іванісовим свій політпроект, але навіть людині з поганим зором по діях зрозуміло, що відбувається. Тому Золкіна намагаються тягнути зараз в політику. На, найбу... на майбутніх виборах, найближчих, коли б вони не сталися, він буде в якійсь партії, яка близька до Офісу президента. Може, разом з Сережею Лещенко, по моралі там все співпадає, може, ще з кимось. Але для того, щоб зрозуміти ницість Зеленського, який спочатку гвалтівника привів в Верховну Раду, потім натовп зрадників, корупціонерів, брехунів, аферистів, ну, всякої монозброду. Фактично, зараз він комплектує монозброд два нуль. І Золкін буде там дуже добре вписуватись в колекцію тих, хто до вподоби Зеленському. Бо якщо б не до вподоби, на єдиному телемарафоні його б не було. Як немає там антикорупціонерів, опозиції, людей, які критикують владу, вказують на помилки і просто провали, немає. Там є тільки ті, до кого дуже лояльні в Офісі президента. І я поговорив з деякими людьми з каналу, вони кажуть, команда по Золкіну йшла з Банкової. Тому вже питань немає. На мій хлопський розум, кар'єра Золкіна закінчиться дуже погано. Він не стане ані народним депутатом, ані політиком. Після зміни влади буде багато цікавого, і його поставлять запитання, тому що те, що робить Золкін, як не дивно, це не тільки порушує Женевську конвенцію, а й створює проблеми України. Про що кажуть наші європейські друзі, але кажуть, що поки до кінця війни вони про це говорити не будуть. Так от, коли все закінчиться, вбивць в публічному просторі, які б розповідали українцям, як жити, гвалтівників, яких привів Зеленський до Верховної Ради, які розповідають, як треба ставитися до інших людей, та всієї іншої оцієї лайно натовпу, оцього лайно натовпу, не повинно залишитися ані в інформаційному просторі, ані в будь-якому впливі на політику. Бо чому може навчити українців Золкін? Вбивати українців, забивати їх, коли вони лежать штахетіною? Мені здається, це точно не те, що потрібно українцям. Час покаже, хто правий. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Сподіваюся, що ця інформація буде вам в нагоді. Але головне, за що хочу вам подякувати, що ви і далі підтримуєте З С У, допомагаєте З С У, донатите З С У, приєднуєтесь до З С У. До речі, Золкін до З С У ніколи не приєднається. Не будьте як Золкін. Приєднуйтесь до З С У. Захищайте країну. І все буде Україна. Дякую. Па-па.